Набор лео, значить, входить вельвет стрічка з принтом, зворот такий молочний шоколад, два стразових декора в коричневому кольорі, стрічка півтора ярда, декорів дві штучки і дві стрічки сатинова бавовна тридцять вісім міліметрів, полтора, кожна по полтора ярда, в молочний шоколад колір і в чорному кольорі. Але, дивіться, стрічки, вони з одного боку мають невеличку ваду, не знаю, чи тут видно, невеличку ваду краю. Да, ціна значно знижена, на перекрути на, не буде впливати. Сподіваємося, що такий набор вам сподобається. Їх небагато, всього лиш п'ять я зробила. Сподіваюсь, ціна, якість, поєднання кольорів вам сподобається. Все це на моєму сайті Лєнта Декор Фетра. Чекаю тебе на оновлення. Льготних декорів і наборів не так багато.